Привіт, малята! На дворі зараз зима. Комусь вона подобається, а комусь ні. Як ви гадаєте, якою взагалі буває зима? Давайте разом пригадаємо, а в цьому нам допоможе наш знайомий сніговичок. Ось вам зараз буде підказка. Подивіться уважно і скажіть, яка вона буває зима? Вона буває морозна, буває кришталева, буває вітряна, буває холодна, крижана, як крига, біла, як сніжок, буває люта, м'яка, буває колюча, як кактус, весела, як дітки на прогулянці, пухнаста, як зайчик, зоряна, як зорі на небі, сніжна і чарівна, як чарівник. Ось такою буває зима. А зараз я вас запрошую відгадати зимові загадки. Тож слухайте. Перша. З неба падають зимою і кружляють над землею. Легкі пушинки – це білі. І подумали, вам підказка, це білі сніжинки. Ось друга загадка. Малювати на вікнах майстер не потрібен йому фломайстер. Це хто такий? Це, подумали, і вам підказка. Це Дід Мороз. Ось такі візерунки на вікнах. І третя загадка. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Це рукавички. Молодці. Я сподіваюсь, ви самі відгадали зимові загадки. Бачите, сніговичок нам посміхається. Каже малятам до побачення.